Усім привіт! Ми раді вітати вас сьогодні, тому що ми будемо робити новорічну поробку. І відкривати цим самим марафон таких поробок, тому що сьогодні свято Святого Миколая. І я це буду робити не сама, а звичайно зі своїми помічниками з Поліною та Марком. Привіт!
Привіт!
Привет!
Ну що, ви готові робити?
Так.
Точно? Потрібно вам узяти ножиці. Беремо ножиці.
Є.
Беремо ножиці. І потрібно вирізати ось такий у нас є шаблон, але якщо вам не вдасться його, як то кажуть, роздрукувати, то ви можете його намалювати або, там, я не знаю, зробити разом з дітьми. І таким чином у вас вийде така прекрасна штука. Поля вже молодець почала. Давай, давай, вирізай. А Марк, тобі потрібно, бачиш, ножиці показують, по колу вирізати. Давайте. Боже, як ви гарненько вирізаєте. Які ви розумнички. А розкажіть мені, будь ласка, як ваш настрій? Новорічний?
Да.
Так.
Хочете новий рік вже?
Так.
Так.
А скажіть, що вам святий Миколай ви там замовили, щоб він вам що подарував?
Я еще не написала, я еще не знаю.
Я теж не написала. Я хочу мандаринку, яблучко і трішки шоколадних
А я хочу
Кіндер?
монеток.
шоколада.
Кіндер хоч? А, монеток шоколад. Я Марку зараз трошечки допоможу. Так?
Угу. Так.
Рівненько вирізаємо травичку нашу. Так, клас. А тепер вам далі працюємо з ножицями і потрібно вирізати ось цю картинку. Як я вже казала, можна її намалювати, але в нас вона вже роздрукована. Теж нагадую вам, що ножиці – це такий предмет небезпечний, тому варто це робити з батьками, наші маленькі дослідники. А якщо нас дивляться батьки, то, звичайно, вчіться вирізати ножицями. Це така моторика рук, яка дуже допоможе дітям потім і у школі, і вдома робити такі круті поробки самим. Моя ти розумничка, ти просто дуже-дуже швидка. Марк, ти теж круто все робиш, я в тебе вірю, давай. Тепер ви берете білі оці листочки, і вам треба буде зараз зробити сніг. Я вам зараз покажу, як його зробити, і ви будете самі його робити. Знаєте, його дуже легко робити. Ви взагалі любите сніг?
Так.
А що ви любите ліпити зі снігу?
Так. Сніговика.
А, сніговика любиш ліпити. А, Марк, ти любиш сніжки?
Слона.
Ти слона вмієш ліпити?
Слона гірку, слона гірку.
Мішика.
Ого!
Мішок люблю.
І снігову бабу.
Ведмедики, молодець. Ой, Боже, які ви молодці.
Я теж.
Дивіться, як ми робимо сніг. Ми з вами відрізаємо отаку тоненьку, бачите, котики? Отаку тоненьку стрічечку.
Маленьку. Отак от відрізали.
Ай-яй, ай-яй.
Зараз, Марк, почекай трошки, почекай. Ви берете маленьку стрічечку і отак от у вас отут стіл, і ви на нього отак от маленькі робите отакі квадратики. Легко? Я знаю, що для вас це легко, бо ви розумнички. Скажіть мені, а ви любите на санчатах їздити?
Так.
А я?
Так, любите? А в цьому році ви встигли на санчатах покататися коли сніг?
Нет пока что.
Ні.
Ще не встигли?
Тому що немає снігу.
Давай підрівняємо.
А дай сніг ми візьмемо.
А чого?
Полетим?
Ну, бо <laughs> нещодавно ж був сніг, не встигли?
Ні, було мало, мало снігу.
Нічого, нічого, ми ще з вами встигнемо. Так, а я буду вже вам допомагати клеїти це все добро, так? А, дивіться, трошечки відволічіться на мене, подивіться, ми з вами оцю ялинку, ми зараз намажемо її клеєм і приклеїмо от сюди. Потім туди засипемо сніг, і я вам клеєм пістолетом приклею оце. Але ще не все. Ми тут будемо ліпити з вами сніговика. Будемо ліпити з пластиліну сніговика?
Так, да.
Добре, чудово. Дивіться, стаканчик у нас. Для того, щоб в нас вийшла магія, в нас є тут дві дірочки. Ви їх можете зробити або ножем канцелярським спеціальним, ви можете зробити такий хрестик. І тут зробити теж такий надріз, щоб тут теж виходило повітря. Тому що ми будемо вставляти сюди трубочку і дмухати. І щоб повітря мало вихід, тут має бути також зверху дірочка. І обов'язково її не заклеїти. Марк, той сніг, що ти нарізав, я збираю у наш стаканчик, щоб тут був сніг. А тепер, коли ми з вами вже закінчили наші ялинки, гарні, так? І там сніжок в нас з вами є. Чудово, ви, розумнички, ви впоралися з цим завданням. Тепер ми маємо туди поселити сніговичка, так?
Я вмію.
Так, давайте робити сніговичка. У вас є білий пластилін, ми зараз будемо робити першу велику кульку, так?
Люба.
Так, кажи.
Я відрізав по лінії коричневий.
Ти поділись, моя ти розумничка. Тримай, тобі Марк відрізав половинку, щоб ти зробила ці ручки нашому сніговику. Клас. Роби кульку велику, а я вам буду допомагати середню кульку, так? І тобі, і Марку.
Середня получается.
Ну нічого. А ти трошки більше візьми пластиліну. На.
Дякую.
Я в цей час вмикаю клей-пістолет, він, звичайно, гарячий, тому з ним також маємо бути обережними. Обов'язково щось треба підкласти. І діткам треба допомогти дорослим, тому що він справді дуже гарячий, і даби вони не опіклись, треба займатися цим дорослим. Я пропоную зробити йому оченята. Оченята в нього маленькі. Тобто ми беремо такий коричневий маленький. Молодець, яка ти розумничка. Да? Дивись, Поль.
Так.
Дроблю оченята. О, молодець. Марк, ти оченята зробиш? Дивись, в мене є одне око. Тобі треба?
Ні.
Ні. Поль, тобі треба? Ні. Для кого я це робила? А тепер беремо помаранчевий колір.
І робимо що?
Ротик.
Ротик?
Морквинку.
А морквинка це що, ротик? Чи носик? Носик. Давайте робити носик. Давайте приклеювати наших сніговиків.
Добре.
Приклеюємо їх по центру.
На, он приклеился.
Да. І щоб його приклеїти, треба прям його приклеїти, щоб він наче в снігу був. Щоб коли ми перевертали, він не цей, бачите? Фокус-покус. Сніговик на стелі. Так, тепер я беру стаканчик. Стаканчик. І проклеюю по оцьому його місцю, там, де ми п'ємо зазвичай зі стаканчиків, а тут він буде в нас виконувати роль нашого кріплення. І ми, бачите, ми ж не можемо отак стаканчик перевернути, бо у нас все висипеться. Тому ми беремо сніговичка і приклеїмо його от сюди. Так. Є.
Ну, готово.
Да, і якщо так вийшло, таке буває, що ми трошечки не дорізали, ми можемо відміряти стаканчика ширину і приклеїти сюди ще листочок. Зараз ми це з тобою і зробимо. Подивіться, у Марка він навіть щось співає, мені здається. Він такий танцює.
Ні, він танцює там.
Ми з вами беремо ці трубочки будь-якого кольору, яку блакитну, білу?
Ні, блакитний.
Блакитну. Вставляємо її, обережненько притримуємо, вставляємо її в дірочку. Повертаємо отак от на камеру наших сніговиків. І треба дути. Ми з вами все, дітки, зробили. Ви були молодці, великі, ви робили все самі, старалися. Отже, ми можемо казати нашим глядачам: бувайте!
Бува!
До нових зустрічей! Робіть поробки зі своїми дітьми, адже це потрібно для їх творчого і взагалі всебічного розвитку.